Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас одинадцята серія по проходженню гри Cities Skylines два. Ми збудували новий райончик, розширюємо його, він буде такої щільної забудови, ну і нам потрібно десь будувати такі низької забудови будиночки. Будемо також займатися розбудовою цього району. Ну і від вас я чекаю козацької подобайки, підписочку, колокольчик і коментар обов'язково. А, пишіть, що ми хочемо будувати. Далі, як будемо будувати, які у вас ідеї є. Ну, а давайте до перегляду. Так, ну дивіться, що у нас за проблема на, на цих розв'язках. Е, у нас їде дві полоси, і вони в'їжджають в одну. Ну, тобто вони роз'їжджаються на, на дві, але основна маса хоче їхати прямо. Е, тому беремо шосейну дорогу, яка є чотири е, полоси. І спробуємо зараз надто крутий схил. Так. Є. Ну, поки дозволяє. Дозволяє, дозволяє, дозволяє. Давайте зараз дойдемо. Дозволяє, дозволяє. Все. Оце, я думаю, тут виріш. Вау! Оце класне рішення. Отак. О, дивіться. Я не зрозумів, чому воно так е- провалилося під землю. Ну, тут, в принципі, трафік пішов. Е, трошки тут, я думаю, вони зараз роз, помиряться. Єдине, що я відразу давайте е, полоси зроблю. Які розвороти? Які розвороти? Алло. Так, це просто жах. Е, ну, в принципі, такий варіант мене влаштовує. Зараз вони е, проїдуть, ті, що вже стояли, мають перен... проїхати. Тут дуже великий потік трафіку, просто колосальний. Але ця вже розв'язка справляється. Так, і тепер давайте дивитися, що у нас... А що у нас взагалі? Чому у нас автобуси? Давайте подивимося, що у нас з автобусами. Ми, мабуть, десь зламали маршрути. Правильно розумію? Електробус, автобус.
Так, я вічно забуваюся, де у нас дивитися ці маршрути. Е, я хочу подивитися маршрути. Де у нас видимість маршруту? Так, ну от я очікував, що автобуси туди будуть заїжджати, але вони не заїжджають, вони мають проїхати нормально. Чому вони е, опинилися тут? Я, я не розумію. Взагалі. Що це у нас? А що у нас тут сталося? І чому ви тут? Для чого, головне, ви тут? Давайте подивимося, що у нас. Е, так, давайте забираємо. Можливо, так випадково вийшло. Ну, зараз ось вони роз'їхалися, і пробка пропала. Тому давайте будемо, будемо спостерігати. А там, якщо що, ну, потрібно буде підправляти це все. Е, так. Що в нас, давайте зі школою? В принципі, коледж, все окей, школа окей, бюджет у нас е- пішов вгору. Е- грошей у нас небагато, тому потрібно зараз е- покращувати ситуацію. Пожежники у нас окей, все з ними також. Єдине, що ось прямо тут вона проситься, але це буде дорого. Це буде дорого, майже половину нашого бюджету, я поки не хочу ризикувати. Е, поліцейські участки окей. Транспорт, скільки в нас таксі? Я просто... Таксопарку у нас немає. Ні, є ось от таксопарк. Правильно ж розуміється? А, ні, автобусний парк. Давайте поставимо один таксопарк. Я розум, так розумію, він буде дуже добре а, заробляти. Таксопарк. А, поставимо, поставимо його десь. А, я думаю, ось це місце, це якраз те саме місце, це є, де має бути а, таксопарк. Десь недалеко до... Так, обслуговування плюс шість дозволяє забрати від будь-якої точки місця, а не лише зі стоянок таксі. А, давайте, це важливо.
Електротаксі, додаткове місце для таксі, плюс п'ять транспортних засобів. О, круто. О, нарешті. Я, я, я сподіваюся, що це не тільки в таксі. Я можу де завгодно його ставити, а це буде прям е, м- в усіх так. Дивіться, як класно. Е, давайте, давайте перевіримо на ось у цьому. Ура! Вони це змогли зробити. Е, от в оновленні вони це зробили нарешті. Тобто я можу розмістити... А, ні. Ні, ні. Я... Не все вони змогли зробити. Ну, то й біс з ним. Будемо мовітом і анархією справлятися. Так, дохідність міста росте. А, у нас е, велике очікування швидкої медичної допомоги. Е, угу. Ну, це якраз е, в ці будиночки. Е, давайте покращувати саме життя е, цих містян. Я думаю, що е, я зараз займуся е, розв'язками і з тунелями саме от під цією дорогою. Зараз будемо дивитися, як то все вийде. Так, що я тут зробив? Зробив ось такий тунель, зробив ось такий міст над основною нашою дорогою. Та й, в принципі, все. Такого більш нічого немає. Єдине, що тепер набагато зручніше діставатися з різних точок. Ось ми можемо купу варіантів. Швидка так само має більше варіантів доїхати і як доїхати. То я думаю, трошки ситуація саме, дивіться, скільки автомобілів поїхало. Можливо, у нас буде виникати ось тут пробки. Будемо якось вирішувати, дивитися. Але поки, поки наче це достатньо виглядає непогано.
Так, давайте спробуємо. Так, у нас уже чотириста двадцять п'ять тисяч є на рахунку. Я думаю, потрібно присвич-, пришвидшувати гру. Хай вона буде далі рухатися. Я думаю, навіть не на третій швидкості, хай буде на другій. <clears throat> Єдине, що давайте будемо трохи розширювати наші зони. Ось у нас ще тут не забудовані низької. Ой, стоп, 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 не ті зони. Малу щільність. Я трохи перестарався. Не те побудував. Давайте. Я от думаю, <clears throat> чи варто? Та, в принципі, думаю, так. Я маю на увазі от тут побудувати. Давайте. Хай зона малої щільності, низької щільності буде тут побудована. Мабуть, оцей, я вже, здається, говорив, що не буду забудовувати цей схил. У нас, в принципі, є можливість трохи отак от далі про-, а, пройти. Давайте спробуємо провести цю дорожку. Ось звідси. Так, що у нас там? Я не розумію, чому така тінь появляється, з'являється. Бачите, вона якась така на дорозі прям не дуже виглядає. Ну, в принципі, ось, ось, ось і все. До речі, дуже гарна місцина для, так скажем, перевалу. Ну, у нас вийде так, що... О, супер. Майже, майже так, як я хочу. От у нас так вийшло. А давайте спустимося цією дорогою в самий низ. Ну і, в принципі, з'єднаємо цю частину, закриємо вже її. А, єдине, що я все-таки хочу а, більш плавний поворот.
До речі, ще великий мінус мувіта в другій частині. Ну, я сподіваюся, це питання часу. Хотілося б вірити, принаймні. Бо якщо ти двигаєш мувіт, то всі, вся рослинність, вона повертається на місце. І дуже-дуже негарно виглядає. Так. Тут, в принципі, є можливість розгалудити, але я думаю, ми не будемо цього робити, бо виглядатиме це як мінімум дуже-дуже-дуже дивно.
Has anyone seen my We're on the air? Oh, oh, uh, sorry about that.
Так, у нас...
It's, uh, I just lost my keys.
До речі, а були ж...
I'm sure they'll turn up. They're for the brown sedan parked outside the radio station.
А, це от якраз ем, американський варіант.
Probably shouldn't have said that. If anyone finds them, please <laughs> don't, don't steal my car. I mean, the old Hornbuckle mobile, please.
Добре, є така.
Oh, good. Here they are. Well,
Е, розмічуємо такою забудовою.
thank you for listening to uh,
Хай будується. А, єдине, що от я впевнений, гра намалює і на от таких схилах, а я б е, не хотів це зробити, тому е, максимум до цього моменту і максимум давайте до цього. Наклалося. Все, поки, поки хай буде так. І ці моменти ми також не будемо замальовувати. І відразу візьму, якщо пам'ятаєте, є у нас інструмент. Ось такий. Дуже класний. О. Ну і, в принципі, тепер дорога виглядає, погодьтеся, більш е, логічно. Все, все супер. Цей знесли будиночок. Тут у нас розмічено, все добре, це круто. Можливо, от ще тут збудується. Так, пішла у нас така забудова низької. А у нас потреба зараз в забудові високій. Максимально. Та у нас всіх, в принципі, в житлових зонах, в усіх потреба. Я думаю, що от з цієї території ще спробуємо вивести. Знову у нас міст. Ага, це у нас вже підземелля пішло. А що воно? Я, я не зовсім розумію просто. А, це все зрозумів. Я думав, що воно міст піднімає, а це у нас стовпи для трамваю. Ось так. І з-за чого воно так виходить? Ось, хай буде так. Тепер ми побудуємо середньої щільності. Давайте заливку. Так, так, так. Е, мабуть, єдине... А, в нас немає попиту. Ну, хай буде так. Так, середня щільність тут, середня щільність... Е... Хай буде так. Хай буде поки. Поки, принаймні, це буде. Я думаю, це покриє. А от з цієї сторони, ну, у нас зараз попиту немає на забудову, тому і не будемо її робити. Так, давайте подивимося, що в нас по дорозі. Я б хотів з'єднати ось цю частинку і з цією частинкою. Ось, ось у нас така потроху закручується весь, вся будівля наша. Так. Так, відсутність кондиціонеру рятує термокружка із <laughs> льодом. Як ви рятуєтеся від такої неймовірної спеки? Що я думаю? Тут, в принципі, наче і немає такої великої потреби щось перебудовувати. Хай, мабуть, так і буде. А ось отут я б хотів зробити е, зараз якийсь пішохідний місточок. Чому б ні? Я думаю, він тут е, дуже був би доречний. Ну, також е, мені не подобається, наприклад, мод е, Move It. Е, він... Ой, не Move It, перепрошую, а мод, я думаю, п'ять метрів. А скільки фура висотою? Та п'ять метрів має вистачити, правильно?
Вистачить. Принаймні у нас буде, е, буде п'ять. Я, чесно, не пам'ятаю, скільки просто фура висота. Напишіть, будь ласка, в коментарях, е, скільки, яка висота фури. Чи ми правильно зробили. От е, те, що мені не подобається зараз в анархії, ух ти, чорт, дивіться, як воно негарно збудувало. М, те, що якщо, ну, от уже збудовано, воно нічим не пересікається, задіває там сусідній об'єкт, який не задівається, це потрібно а, спостерігати за цим, ну і дивитися, чи ти не зруйнуєш нормальне відображення. Давайте, мабуть, ну, спробую принаймні сюди, надто коротка відстань. М, давайте. Та чому ж надто, надто коротка? Ні, його е, з мувітом уносить в сторону. Давайте спробуємо. Спробуємо сюди. От він, в принципі, гарно став. Але відразу прибираємо світлофор. Тому що два світлофора взагалі нам не потрібні. Окей. Ага, все. А, ось так вони прибралися. Тобто люди зможуть піти е, кудись. Боже, який жах. Давайте спробуємо це закрити рослинністю. У нас є зараз е, можливість. Так, є у нас дерева. Є якісь великі дерева. І це тропічні. У нас тропічних немає. Це ці дерева, які в нас насаджені. У нас таке велике. Хочеться прям, але немає. От, мабуть, оце найбільше дерево, що у нас є. Давайте максимально отак от засадимо. Хай буде хоч якось виглядати. Розумію, що, можливо, хотілося, щоб воно виглядало більш реалістично, але, ну, тут, бачите, провалюється.
Тут нормально виглядає. Добре. Головне, щоб воно функціонувало. А функціонувати воно нормально, воно в деяких моментах, звісно, виглядає дуже-не дуже. Е, перетинається. Дивіться, об'єкт перетинається. Він там не перетинається. І із-за чого потрібно знову активувати мод Move. Ой, анархію. Це Move. Анархію. Давайте спробуємо, можливо, дорогою. Він без анархії. Без анархії взагалі жах. Дивіться. З анархією. <laughs> Це виглядало набагато краще, <laughs> коли не було анархії. Ну, це взагалі ж не, не, ну, не те заважає. Ну, come on. Так, добре. Анархію виключаємо, щоб її... Що це у нас таке? Б... А, стоп. Це типу пляж. А, замальовує, правильно розумію? Так, бачите, замальовує пляж. Просто square, я думав... А, ну, так. Е... My perfect English. А, перепрошую. Ну так, тут у нас буде пляж. Насправді, все. Ми зробимо тут великий, класний, класнючий пляж. Дивіться, блін, тут скільки просто крутих м- паркінгів, все. Все, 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 давайте. А, так, пішохідна. Давайте подивимося, чи будуть... Ні. Це... Так, що у нас з пішохідним? Нас користуватимуться цим чи ні? Давайте поспостерігаємо. Можливо, через деякий час а, воно буде працювати. Так, от дивіться, одна людина вже пішла, друга там розвернувся.
Я так розумію, люди пішли. Пішли люди потроху. Так, є. Все, працює міст. А, супер, супер, хай він буде так і далі працювати. Ми, ми, що нам потрібно? У нас трохи з'явилися потреба в комерції. Давайте комерційні зони на пляжі. У нас, на жаль, поки частина пляжу не куплена, але ось давайте принаймні хоча б, хоча б тут. Давайте хоча б тут буде. Побачимо, що воно побудує нам. Так, он одна зона пішла будуватися. Тут дуже така щільна забудова. Що нам потрібно? А, по потребам міста я поки е, нічого такого не бачу. Все добре. Е, і що я хочу зробити? У нас є велика потреба в зонах низької забудови. І ось ця частина, так як ми планували, вона буде е, сільхоз. Давайте подивимося, чи тут у нас е, є.
Local authorities are urging the public to conserve water and reduce the burden on the city during this water shortage.
М-м, так, природні от...
Consider installing a low-flush toilet, cut back on watering the lawn, and shower with a friend whenever possible.
О, супер, дивіться, ми зараз побудуємо е, ферму.
This has been a local public service announcement.
Ось тут. І буде в нас тут зона низької такої забудівлі.
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts.
А, ось такі будиночки з потребою
We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events.
промислових зон. Єдине, що я не не впевнений,
This has been a local public service announcement.
що ми зможемо... У нас дуже багато промисловості зараз використовується.
How delightful! Another letter from our erstwhile listeners.
До речі, дивіться, вода очистилася.
Hmm. What's up, honey? Me and my sister love you.
Та супер, у нас нормальне виробництво йде.
Oh, nice. Y'all got clarinets and violins, but you got something most music these days Oh, let me guess.
Як на мене, це прям, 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 прям дуже круто.
Lineage traced back to the great Haydn himself? Hmm?
Так, о, до речі, дивіться, а тут є от така е, річ, е, побудована, е, розміщено, скажімо так, місто.
Let's see. Y'all got soul. Oh, yes. A raison d'etre?
А як ви думаєте, що ми з цим будемо робити?
My sister said whoever you got playing the keys got more funk than me.
Пишіть, будь ласка, в коментарях, що з ним зробити. Перебудуємо, зносимо чи е, щось забудуємо? Що взагалі ми тут можемо розмістити?
And I told her that ain't funk.
М-м, схоже, я не знаю, на якусь...
That's classical. Yes, indeed. That must be most exacerbating.
<laughs> Мені більше на кампус схоже. Можливо, тут дійсно якийсь університет розмістити?
Classical music has been known since the time of the Renaissance.
А напишіть в коментарях, що ми тут розмістимо, і, в принципі, як ви напишете, так і зробимо.
Funk, by contrast, has been terribly modernized, and you'll find none of that here. Funk, as they say, is for the layperson.
Давайте подивимося разом на це. А, так, ну тут ми порозміщали, подивилися, побудували.
Now, let's hear another one of those soul pants.
Я думаю,
We're, we're live.
І так, завершили ми будівництво. Е, і давайте все-таки е, хочу активу під відео е, обов'язково залишити ідеї по тому, як ми розбудуємо кампус. Не знаю, що мені воно чомусь схоже на якийсь кампус, на якийсь університет за містом. Можливо, у вас якісь ідеї більше на щось там воно схоже для вас. Пишіть, будемо думати і будувати. Ну і чекаю від вас зараз козацької подобайки, підписки і всім гарного дня, вечора, світла. Па-па.